Ми стоїмо біля київського заводу «Арсенал», одного з найстаріших в Україні державних підприємств. Йому 250 років.
Україна ще 25 років тому попрощалася з соціалізмом, але в державній власності досі залишаються тисячі підприємств. Парадокс?
Навряд чи, адже саме державні підприємства залишаються нескінченним джерелом корупції, саме через них виводяться бюджетні кошти.
Єдині ліки від цього – прозора приватизація та чесні конкурси на керівників тих компаній, які продавати не можна.
Ну а як ця терапія проводиться, давайте подивимося в цьому випуску.
Держава Україна володіє більш як 3000 підприємств, хоча працює з них ледь більше половини. Однак і вони замість заробляти гроші для бюджету їх викачують. 100 найбільших державних підприємств у 2014 році задекларували 117 мільярдів збитків. Лідером тут був «Нафтогаз» із мінусом у 88 мільярдів. Однак нові тарифи для населення та кращий менеджмент дозволили скоротити дефіцит удвічі. А цього року компанія планує стати беззбитковою. Енергоатом, Укренерго, адміністрація морських портів, конструкторське бюро «Південне» за 2015 рік суттєво покращили фінансові результати. Кардинально змінити ситуацію вдалося завдяки зміні процедури призначення керівників. Із січня 2015-го конкурси стали обов'язковими для частини компаній. Керівників особливо важливих для економіки підприємств обирає комітет, створений при Мінекономрозвитку. До нього входять міністри економіки, фінансів, інфраструктури, енергетики, агрополітики або їхні заступники та 5 незалежних експертів. Менеджерів стратегічно важливих підприємств також обирають на відкритому конкурсі. Кандидатура переможець в обов'язковому порядку погоджується урядом.
Запорізький електровозоремонтний завод 100% державна власність, і це якраз одночасно приклад як державної неефективності в якості менеджера, так і ефективності, оскільки ще недавно він був майже доведений до банкрутства, і зараз зі зміною менеджменту тут знову відновилося виробництво, і сьогодні це потенційно привабливий об'єкт для приватизації. Давайте подивимося, як виглядає життя цього заводу сьогодні. У вас дуже старе підприємство, є дуже багато старих будівель, я просто не знаю, як в музеї зараз.
Да, построен завод в 1905 году. Проектные работы проводились за рубежом и построили по западноевропейской формуле.
Він такий дореволюційний ще, як називається.
Да, дореволюционные.
Значит,
А він був тоді приватним?
Нет, это было государственное предприятие.
З самого початку.
Мастерские. На начало это ремонтные мастерские.
Але тут от ще залишається такий позолочений Ленін, наприклад, яка, до речі, доля вождя.
Памятник находится на балансе. Сейчас выясняется, имеет ли он художественную ценность. Ну, есть распоряжение, уже приказ есть. Значит, он будет, скорее всего, что демонтирован.
А ви як до того ставитеся? Ви тут все-таки з 77-го року.
Я считаю, что это часть истории. Разрушать мы не будем. Будет он у нас где-то стоять, ну, как история музея.
Вам буде шкода, що його будуть демонтовувати?
Не скажу. Как вот, смотрите, как прошла история. Вы думаете, я жалею там где-то когда-то 20-30 лет?
Я не знаю.
Да. Нет, жизнь, она динамичная. Как бы вам сказать, человека прельщает будущее. В прошлом он не живет. Он вспоминает, но не живет.
Ну, ми зараз знаходимося в одному з цехів, це ремонтний цех.
Ремонтно-механический цех.
Що тут роблять?
Все детали, которые идут на электровозы, плюс линейная продукция.
Бачу, зараз робота є, в принципі, в людей.
Да, при пятидневной работе работы хватает, люди довольны и работой, и заработком.
Яка зараз зарплата?
Ну, до 6 тысяч.
До 6, це непогано.
Токарей, фрезеровщиков.
Ви давно тут працюєте?
12 рік.
І як зараз?
Ну, зараз більш-менш нормально.
Ну, як по зарплаті?
Ну, я ж кажу, і по зарплаті зараз от з прошлого року почали.
Ну, були проблеми, та, на підприємстві?
Более. Ну да, були ж, і трьохдневка була.
От ви взагалом як спеціаліст вважаєте, краще, щоб було державне підприємство, як воно є зараз, чи може краще, щоб його приватизували завод?
Ну, я не знаю, приватизувати. Хто я знаю. Мені дайте роботу, мені все одно.
Зараз ми в приймальні голови правління Запорізького електровозоремонтного заводу Олега Винника. Олег Винник, до речі, тут всього-навсього з літа минулого року він виграв це один з тих прозорих кабмінівських конкурсів і ось вже буде зараз звітувати за зроблену за 8 місяців виконану роботу. Давайте з ним познайомимося.
Як воно виглядало, коли ви тільки прийшли? З чим ви стикнулися?
Ситуация на предприятии, конечно, была ужасной. Я принял завод с задолженностью по заработной плате 9 миллионов гривен, кредиторская задолженность 100 миллионов гривен, долги по энергоносителям порядка 5 миллионов гривен. И, что самое неприятное, более 20 миллионов гривен уже практически поступали в исполнительную службу. То есть где-то уже можно было говорить о том, что через месяц счета предприятия были бы арестованы, и все сотрудники предприятия были бы отправлены в долгосрочный <clears throat> отпуск за свой счет.
Тобто майже банкрутство вже.
Да, то есть все, в принципе, подводилось к банкротству.
Як сталося так, що завод до такого життя докотився? Ви зрозуміли це?
Ну, тут как бы объективно тяжело сказать. Почему? Потому что, наверное, это судить не мне. Вот, к примеру, допустим, мы когда проводили анализ закупочных цен, то есть по некоторым позициям были накрутки до 234%. То есть можете себе представить, поэтому тут можно делать определенные выводы. Всю эту информацию мы направили в правоохранительные органы.
Ви людина, яка перемогла на конкурсі та прозорому новому прийшли і довели свою ефективність як менеджер дуже швидко. Тим не менше, як ви вважаєте, чи має бути приватизовано все-таки це підприємство, чи може бути державний менеджмент достатньо ефективним?
Ну, объективно тяжело сказать. Вот за первые полгода на момент моего прихода на предприятие средняя заработная плата была 1200. Сейчас уже средняя заработная плата более 6000. То есть, в принципе, даже, скажем так, в госсекторе может быть эффективное руководство.
А ваша яка мотивація? От яка у вас, наприклад, зарплата, чи це секретна інформація?
<laughs> У меня заработная плата без надбавок, без премии 7 тысяч гривен.
Це надзвичайно мало. Людина, яка може на тих самих там 250% накруток мати тут мільйон в рік, напевно.
Ну, вы знаете, как бы тут кроме денежной мотивации должна быть еще мотивация. Вот человеку должно быть интересно использовать тот опыт, те наработки, которые у него есть, допустим, которые он получил в процессе работы на прошлых предприятиях.
Не менше, все одно це дуже неправильна зарплата для голови правління такого великого підприємства 2000 працівників.
Ну, к сожалению, вопрос по заработной плате – это вне нашей компетенции.
Это сборочный цех, основной цех, первый, под первым номером. Сюда заходит электровоз, ремонт, здесь полностью разбирается.
От зараз якраз так бачимо електровоз.
Не, это он уже на сборке. Разбирается с той стороны.
Ага.
Разбирается, потом аппаратура передается в аппаратный цех, вспомогательные машины, электрические машины в электромашинный цех. Все, здесь остается кузов, он режется, варится, ремонтируется, восстанавливается, после этого красится, готовится под монтаж. Все оборудование отремонтировано, после этого опять стекается сюда. Здесь происходит монтаж, полная сборка.
Опуск на телегу здесь двумя кранами опускается электровоз, собирается полностью и отправляется на испытания.
За нормативами кожен електровоз має пробігти 2 мільйони кілометрів, і після цього вже він потрапляє сюди на капремонт. Ну, 2 мільйони – це, звичайно, досить багато. Уявіть собі, це можна 50 разів обігти навколо земної кулі по екватору. Ну, що, звичайно, позначається на його стані, і потім він потрапляє сюди і повністю перебирається. Добрий день! Громадське телебачення.
<laughs> Здравствуйте.
Як вам тут працюється?
Добре.
Справді?
Справді.
Чого? Що доброго?
Ну, во-первых, потому что есть просто хотя бы работа на наше время, да?
А зарплату не затримують?
Нет.
А нормальна зарплата взагалі?
Ну, хотелось бы больше. В связи с уровнем инфляции в нашей стране, да?
А скільки зараз, якщо не секрет? Сказали, що до 6 тисяч.
Ну, наверное, до 6 есть у кого-то. У нас меньше.
В чому полягає ваша робота тут?
Ну, вот видите, покраска и шпаклевка тепловозов. И внутри, и снаружи.
Запорізький електровозоремонтний завод вже майже 10 років веде перемовини з західними інвесторами для того, щоб збудувати спільний цех та ремонтний, я так розумію.
Да, ну это совместный проект по изготовлению целой серии электровозов, как двойное питание, так и постоянного переменного тока, которые рано или поздно будут востребованы нашим государством.
Чекай, тобто це нові електровози, це навіть не ремонт.
Это абсолютно новые электровозы, новые проекты современные, новое оборудование. Здесь должен, ну, если договорятся, так сказать, на государственном уровне, здесь будет строиться электровозостроительный комплекс нового поколения, скажем так.
Одна з причин, чому чехи готові вкладати сюди гроші, це те, що дуже багато у нас залишається ось таких електровозів чеського виробництва, яким понад 50 років, <laughs> отак вони виглядають в такому стані. І все ще продовжують їздити українською залізницею, і всі вони вимагають ремонту, модернізації, капітального ремонту. Ну і тут, власне, на цьому підприємстві це роблять, і потім в підсумку виходить щось ось таке.
Там, де є держава, там в дійсності завжди є корупція, там завжди є зловживання. Це факт. Все, чим може займатися приватний сектор, ефективно управляти, да, або повинно бути приватизовано. Там, де держава визначила, що це якісь стратегічні сегменти, що це політика держави, що це не повинно бути передано в приватні руки, І те, що є природніми монополіями, є критичним для безпеки країни, воно все одно залишиться у держави. Але потрібні якісь засади, інші управління, незалежний менеджмент. І навіть в тих міністерствах, до яких до керівництва претензій немає, підприємства, які перебувають в їхньому управлінні, час від часу ми дізнаємось про корупційні скандали. Дуже відома історія – це галузь видобування титанової сировини, ільменіту і рутилу. Україна була монополістом в Радянському Союзі, було два гірничо-збагачувальних комбінати – Вільногірський ГМК і Іршанський ГЗК. Це монополісти, вони разом володіють ще й 5% світового ринку. А в 2004 році ще пан Кучма віддав цілісні майнові комплекси цих двох комбінатів в оренду пану Фірташу на 5 років. У 2009 році ці договори були продовжені на 5 років. Ну і, мабуть, би так вони і задешево і були б в оренді у пана Фірташа, при тому, що держава отримала за орендну плату в розмірі десь приблизно порядка там 8-10 мільйонів доларів, а цей бізнес приносив пану Фірташу, там, наприклад, у 2012 році приблизно 150 мільйонів доларів. І там комісія спеціальна займалася цим з 2012 року, і громадськість тиснула, вже публічна ця вся тема була, то ці договори все-таки були припинені врешті-решт, і комбінати повернулись державі, в користування держави. Прекрасна історія. Початок дуже гарний, позитивний і, можна сказати, хрестоматійний, як потрібно державі робити. Перша частина. Але потім пішло щось не так. Була створена юридична особа, об'єднана гірничо-хімічна компанія, якій були передані ці цілісні майнові комплекси, і яка продовжила видобувати титанову сировину, але вже як держава. Був призначений туди менеджмент новий. Звичайно, на початку до всіх кредит довіри, як же ж повернули від олігархів в державі, призначили менеджмент, працює. Комісія залишила це питання на своєму контролі, почала здійснювати виїзні засідання. Спочатку хотіли прослідкувати, що чи все передано, все по закону, чи не оскаржує пан Фірташ. І вже через півроку з'ясувалося, що новий менеджмент, який призначений державою, торгує сировиною через посередника, через австрійського, одного єдиного. Потім виплило, що за цим посередником австрійським стоїть зіцпредседатель, який австрієць, у якого працює людина, пов'язана з директором державної компанії. Цю людину з директором державної компанії пов'язують з депутатом Верховної Ради від фронту змін Миколою Мартиненко. Банківські рахунки відкриті в банку пов'язані теж з цією групою. Це якраз яскравий приклад, що можна робити правильні кроки на початку, але менеджмент, який туди поставлений, корумпований, вибачаюсь, який діє не в інтересах держави, а в інтересах приватних, наносить збитки держави. Тобто це хрестоматійний приклад.
Ну, як вийшло, що менеджмент, хто не додивився, чи свідомо було поставлено?
Ну, давайте подивимося, хто призначає туди. Туди було призначено, це ще Кабінетом міністрів, який був до виборів минулих, до того, як Абрамовичус став міністром.
Відповідно, було призначено минулим, скажімо, Кабінетом міністрів. Але ніякого сприяння ні від прем'єр-міністра, ні від правоохоронних органів пана Авакова, які б могли, вибачаюсь, завести справу і розслідувати, тому що менеджмент на пропозицію просто встати і піти, припинити, скажімо так, спочатку припинити цю практику, не припинив її, на вимогу звільнитись, бо ця практика не припинила, відмовився звільнятись і дали зрозуміти Айварасу, так нас то призначали люди вище, ніж ви, ваше керівництво, прем'єр-міністр там і так далі. Айварас звертався і всі звертались до правоохоронних органів, теж реакції ніякої не було.
Державне підприємство «Об'єднана гірничо-хімічна компанія» була створена влітку 2014-го. Тоді ж отримала в управління Іршанський та Вільногірський гірничо-збагачувальні комбінати. Вони добувають ільменіт – руду, необхідну для отримання титану. Раніше ці підприємства орендував «Кримський титан» Дмитра Фірташа. Генеральним директором підприємства без проведення конкурсу призначили Руслана Журила. Раніше він працював заступником директора Східного гірничо-збагачувального комбінату. У вересні минулого року міністр Айварас Абромавичус заявив, що має претензії до керівництва, а в грудні аудит знайшов ознаки суттєвих порушень. Антикорупційне бюро розпочало досудове розслідування проти керівництва компанії, підозрюючи його у зловживанні службовим становищем. Державний монополіст продавав сировину одній з компаній за ціною до 55% нижчою, ніж іншим покупцям. Суму збитків оцінюють у понад 100 мільйонів гривень.
Ми показали вам добрий і поганий приклад управління державною компанією, але все це лише підготовчі етапи для подальшої приватизації, адже 90% всіх компаній державного сектору повинні бути приватизовані. Такою є офіційна позиція Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Хоча ви знаєте, що міністр Абромавичус зараз подав у відставку, парламент не хоче цю відставку приймати. Тим не менше, все це питання поки що зависає в повітрі. А ми тим часом зустрінемося з першим радником міністром Адомасом Аудіцкасом. Він, до речі, був віце-прем'єром в Литві, там провів саме реформу з приватизації. В Україні 14 місяців займається тим самим, але поки що тут воно дещо пробуксовує. Чому, зараз питаємо в нього самого.
Те страны, которые уже прошли путь реформ и реформировали сектор госкомпаний, они поняли, что даже если страна уже очень сильно работает, даже если институции сильно работают, все равно они не могут так эффективно руководить компанией, как приватный бизнес. Из-за того эти страны выбрали путь просто их приватизировать. Я думаю, в Украине тоже те компании, которые не стратегические, их нужно отдать приватному сектору, потому что это будут инвестиции, Это инструмент по зарубежные инвестиции привлечь, это будет рабочие места, компания станет больше прозрачными, и тоже уменьшится головная боль в министерство, как руководить этим компаниям, потому что эта компания, она всегда привлекает коррупцию. И вот этого момента тоже не будет. Из этого, я думаю, приватизация – это только позитив.
У нас был хороший пример из Запорожья, есть плохой пример, то есть большое предприятие, которое объединяет несколько ГОКов, но государственное на 100%, но, я так понимаю, государство сейчас не удовлетворено ни уровнем управления, но, с другой стороны, не может даже поменять менеджеров. Как вот тут быть? Это как раз тот пример, когда, я так понимаю, есть интересы, связанные с властью или с людьми, которые сейчас при власти.
Это, скажем так, одна из самых больших проблем, когда ты не можешь уволить директора, который под большим сомнением, где есть признаки коррупции. Рабочик, любой рабочик, его защищает законы. Его не может так легко никто уволить, потому что его защищает закон. Но директор компании, первое, у него должно быть хорошее отношение с акционером. Если акционер не доверяет директору, у него такое полномочие должно быть уволить директора. И, как говорю, в приватных компаниях так и есть. Если акционер захотел уволить, он не должен объяснять почему. Просто я увольняю, потому что опять акционер решает. Так это, конечно, вот такие изменения в законодательстве, их нужно сделать. Но будет и другая проблема. Потом может быть еще очень большое и политическое влияние. Можно очень легко и хорошего директора снять. Это нужно какой-то баланс иметь. Из-за этого мы хотим назначить наблюдательные советы профессиональные, которые будет делать, которые будет увольнять директора, которые уже не имеют доверия. И, конечно, будет защита тем директорам, которые показывают работу хорошую, которые показывают хорошие результаты.
Не изменится ли курс на прозрачную приватизацию, на реформу государственных компаний после ухода министра?
Ну, если он изменился бы, я думаю, это была бы ошибка. И запрос, я надеюсь, будет от украинцев, от гражданцев все-таки приватизацию закончить. Потому что до тогда, когда госкомпания будет у государства под министерством, коррупция будет большая.
Українська економіка залежить від підприємств, якщо ми кажемо про великі підприємства, ну, такі грубі припущення, я думаю, що це як мінімум 25% до 50%. Тобто від 20 до 50 – це от вплив великих підприємств. Заявити про те, що от ми проведемо конкурс, безумовно, це дуже добре, це дуже прогресивна річ. Але, знаєте, тобто прогрес, він не обмежується одним другим кроком. Тобто прогрес – це там комплекс заходів. Тобто ми не можемо говорити, що нам достатньо буде два заходи, там, провести відкритий конкурс, що дуже там Ну, це дуже прогресивно. Відібрати найкращих менеджерів дуже прогресивно. Наступний крок.
На чому треба буде далі зосереджуватися?
Я думаю, що тут треба зробити один крок, який повинен бути посередині, чи навіть до проведення конкурсу. Там крок повинен бути наступний, що вимоги до цих от кандидатів повинні бути наступними, що суспільство повинно вимагати там базові речі від майбутніх менеджерів, які виграють ці конкурси. У них повинен бути бізнес-план, реалістичний бізнес-план діяльності цього підприємства. І цей бізнес-план повинен бути підкріплений також, будемо казати, фінансовими прорахунками щодо фінансування цієї діяльності за рахунок внутрішніх фінансових інструментів. Оскільки я говорю, що оскільки якщо суспільство от через ці всі гарні речі пропустить от старі методи, старі інструменти діяльності підприємств, тобто оця поверхова красота, вона буде недовгою.
Наприкінці 60-х років Норвегія та Великобританія розділили акваторію Північного моря. В територіальних водах обох країн почали видобувати нафту і газ – приватні корпорації. На початку 70-х у Норвегії вирішили створити державну нафтовидобувну компанію. В 72-му з'явився Статойл. Спочатку компанія займалася нафтопереробкою. Право видобувати Статойл отримала лише через 9 років. Але, маючи підтримку уряду, швидко наростила обсяги, ставши однією з найприбутковіших нафтогазових компаній світу. 60% своєї продукції Статойл видобуває на власному шельфі. Решту отримує за рахунок міжнародного підрозділу, який має проекти в 11 країнах світу – від Анголи до Росії. У 2001 році уряд вирішив продати частину акцій, залишивши собі контрольний пакет. Зараз третина компанії належить приватним інвесторам. Держава не використовує ніяких додаткових важелів управління, крім прав власника контрольного пакету. Державу в управлінні представляє міністр енергетики та нафти. Він вирішує, як голосувати за ті чи інші рішення. Очільників компанії призначає та звільняє рада директорів – незалежний орган, куди обов'язково входить 3 представники робочого колективу. Норвежці зробили своїм гаслом виробляти більше, витрачаючи менше. Ефективність управління зробила їх головним конкурентом «Газпрому» на європейському ринку. І хоча працює в Статойл в 20 менше людей, норвезька компанія в 4 рази дорожча російського гіганта.
Це була програма «Реформа».
Побачимося наступного тижня.